Наталія разом із родиною внутрішньо переміщені особи. У новому місті вони не лише адаптувалися, а й створили власну справу – крафтове ковбасне виробництво. Завдяки грантовій програмі, яку супроводжує служба зайнятості, родина змогла придбати холодильне обладнання і вийти на новий рівень.
Дід в нас займався ковбасними виробами, він заготувач був. От. І коли ми приїхали, ми почали теж відновлювати такі традиції, скажімо так. І почали цим займатися, тому це дуже багато роботи. Купуємо м'ясо, купуємо в місцевих жителів дуже якісну сировину українського виробника, переробляємо. Ну, а це дуже багато роботи.
Сьогодні родина варить крафтову ковбасу і сирокопчені вироби, а незабаром продукція з'явиться в двох магазинах власного формату. Центр зайнятості вже допомагає з пошуком працівників для торгівлі.
В нас є дві камери визрівання, тобто ми виробляємо і сирокопчені вироби, такі більш ексклюзивні. От. Ми виробляємо варено-копчену продукцію ковбаси, це Дрогобич, столична, сервілат, салямі, варено копчену молочну продукцію. Це взагалі наша гордість, тому що зараз на ринку знайти молочну продукцію, варену ковбасу високої якості дуже важко. Ми навіть туди домашні яйця додаємо ту ковбаску. Там нема в нас ні крахмалу, ні шкірок, тобто нічого зайвого ми туди не перебиваємо.
Подібних історій сотні. Лише у першій половині 2025 року Хмельницький обласний центр зайнятості допоміг реалізувати понад 200 бізнес-ідей, а за 3 роки більше 1100 проєктів на загальну суму 265 мільйонів гривень.
Особливою увагою сьогодні користується послуга «Грант для ветерана». І ми розуміємо, що надання послуг учасникам бойових дій для Хмельницької обласної служби зайнятості є пріоритетним напрямком роботи. І завдячуючи спільній роботі усіх структурних підрозділів Хмельницької обласної служби зайнятості, управлінь, відділів, а особливо 4 офісів зроблено в Україні, в межах Хмельницької області надано більше 110 грантів для учасників бойових дій, а також членів сім'ї учасника бойових дій.
Хмельниччина в лідерах серед регіонів України за кількістю підтриманих підприємців. За кожним проектом фаховий супровід фахівців служби зайнятості від ідеї до запуску бізнесу.
Завдячуючи урядовій програмі «єРобота: власна справа», в межах Хмельницької області створено більше 2000 нових робочих місць. Ми розуміємо, що сьогодні мікро та малий бізнес є рушієм економіки в цілому і завдячуючи створенню нових робочих місць, наповнюються бюджети усіх рівнів сьогодні. Да, і ми розуміємо, що саме урядова програма «єРобота: власна справа» сьогодні допомагає створювати нові робочі місця, допомагає забезпечувати родини доходом, а саме цим наближуємо довгоочікувану нашу перемогу.
Історії, як у родини Срібнюків, не виняток, а нова реальність на Хмельниччині. Тут бізнес починається з ідеї, яку підтримує держава, а втілюють люди з мрією і вірою в себе. Центр зайнятості поруч на кожному етапі – від консультації до успішного старту. Бо що більше таких історій, то сильнішою стає громада і країна. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».